Дмитро Ніколаїшин – кінолог-інструктор. Разом зі своєю трирічною службовою собакою Баді породи Кане Корсо задіяні у багатьох проєктах та роблять усе можливе для наближення нашої перемоги.
До повномасштабного вторгнення я займався будівництвом, і собаки для мене були це домашні улюбленці. Після того, як почалась у нас війна, прийшлось якось шукати себе, щоб допомогти. У Збройні сили мене не взяли тоді, сказали, поставили в запас, сказали, що пізніше потрібна буде моя професія. Тому якраз тоді в мене вже був Баді, він був тоді ще цуценям маленьким, і ми вирішили з ним разом, відправивши нашу сім'ю за кордон, з ним разом долучитися до захисту нашої країни.
Дмитро разом зі своїм улюбленцем розпочав тренування у Національній школі службового собаківництва міста Одеса. І вже через півроку Баді почав повноцінно та професійно розшукувати вибухонебезпечні предмети і був залучений до роботи з пошуку вибухівки на блокпостах та брав участь у нічних чергуваннях містом у комендантську годину.
Під час війни ми затримали десь приблизно около 30 кілограмів вибухівки і зброї. Нами були затримані підозрілі люди. Нами в составі групи були виявлені підозрілі люди, які були потім затримані і оказались якимись розвідниками, сепаратистами. Ну, ми предотвратили теракти у одному освобожденому місці. Там була група, які ми виявили їхню запасну базу, схрон їхній. І після чого вони були відпрацьовані і затримані, вони готували теракти, готували вибухівку, що і привело собаку на це місце.
Так як Дмитро є волонтером, членом команди благодійного фонду «Вежа», пес разом зі своїм господарем супроводжує гуманітарні вантажі до деокупованих територій півдня України. Також Баді навчений розшуку людей під завалами, що є наслідками обстрілів населених пунктів російським агресором.
Ми вже виїжджали на прильоти. У нас у нашій кінологічній службі є група порятунку, група оперативних співробітників, які працюють з поліцією, от, і група, яка працює з МЧС. Ми входимо і в ту, і в ту групу. Зараз ми практикуємо, дуже розвиваємо пошук людей, тому що дуже є багата необхідність, не вистачає службових собак. Там, де було прильот, хтось погиб сразу, хтось погиб позже. За счет цього на цьому місці дуже тяжка атмосфера, дуже тяжка емоціональна і все інше. І от скільки я наблюдав за собаками, якщо ми приїжджаємо в інше місце, де Працювати, буде пошук, щоб то не було, собаки все время хотять поігратися друг другу, хотять якийсь емоціональний этот і бігати. Коли ми приїжджаємо на прильоти, собаки ведуть себе дуже спокійно, вони знаходяться біля своїх господарів і навіть питаються якось до них бути поближче. Для них це прильоти, яких ми задіяні на даний момент, така, скажімо, дана тематика, з чим ми сталкувалися в Одесі, виживших не було. У нас був навіть такий кадр, може ви бачили, Канакор Сатара, це теж наш, це мій підлеглий, зараз він ушов вже служити. Вот, ну, до того моменту він був моїм підлеглим, і собака навіть емоціональний був в неї стрес. Вона лягла і ну, сльози проступили, не сльози, але вона була дуже засмучена.
У Національній школі службового собаківництва Дмитро, як кінолог-інструктор, займається підготовкою службових собак для військових, які несуть службу в гарячих точках разом зі своїми господарями.
Наша організація «Школа служебного собаководства» в місті Одеси займається підготовкою спасательних собак, і військових собак, собак-детекторів. І зараз у нас ця програма була, але зараз знову вона запускається, бо фінансування прекратили ще собаки-провідники для сліпих, незрячих.
Разом з Баді Дмитро взяв участь у проєкті «Відлуння війни». Це школа для малечі, де дітям розповідають про вибухонебезпечні предмети.
Розповідаємо громадянам, як себе поводити, дітям, як себе безпечніше потрібно поводити у незнайомих місцях і як себе вести, коли ви щось знайшли, то, що вам незнакоме і подозрительне. Все як ми будемо старатися і надалі, що буде хватати наших сил, наскільки, і будемо розвиватися і старатися принести допомогу в перемозі.
У Баді зі своїм господарем Дмитром встановлено тісний зв'язок, і вони відчувають один одного.
От моя собака, вона дуже характерна, вона може, якщо я його залишу одного вдома, вона може на мене взяти, образитись. Я приходжу, а вона поворачується в угол і сидить. Причому канакорси такі собаки, вони дуже емоціональні, вони навіть можуть, були такі случаї, що коли дуже велике емоціональне нагнітення, у них непроизвольно чи произвольно, цього я поки наука не установила, но у них даже виступають сльози, і вони емоціонально переносять. Вони дуже сильно чувствують, як себе відчуває хазяїн. Якщо господар в поганому настрої, вона теж буде засмучена і теж буде. Вони допомагають розділити вам все ваші тяжкі моменти, І вони дуже сильно питаються забрати на себе погану енергетику. Коли він підходить к медику, який тільки спасав хлопців, йому тяжко, він сидить морально, він підходить, починає біля нього ластитися, поки тот його не погладить, і вже буквально 10 хвилин, і каністерапія починає діяти. Людина вже сидить, у нього вже він більш розслаблюється, більш себе починає гарно почувати.
Дмитро приділяє багато уваги тренуванням зі своїм вихованцем та проводить з ним майже увесь свій вільний час.
У нього через день тренування він дуже багато бігає, дуже багато тренується, і за цього він більш спортивний. Це собака-тілохранитель сама по собі, по її характеру. Це древня порода собак, вони ще з римськими легіонерами ходили в бій і прикривали їм спину. Тому вони тілохранителі, вони дуже сильно восприймають групу. Тобто, якщо ми якісь виконуємо задачі, і він бачить, що це група, він знайомиться зі всією групою, і потім, коли ми кудись направляємось, щось робимо, він вже займається охраною всієї групи, а не тільки мене. От, він контролює всю групу і захищає усіх, попереджає об якійсь небезпеці. Скільки ми були з ним при фронтових територіях, коли нам потрібно було з ним працювати, він все время попереджує перед прильотом. Собаки дуже гарно це чують. У нас є колеги з нашої школи, які їздили теж до військових, і вплоть до того, що собака гавкала, і коли її не почули, вона за штаніну витягла хазяїна. Соответственно, за нею вийшли офіцери, які там з нею було, і туди через хвилин 5 в бліндаж прилетів снаряд, який розбив цей бліндаж.
Дмитро вже не уявляє свого життя без чотирилапового улюбленця, адже Баді став для нього не тільки соратником по службі, а й членом родини та вірним другом.
Ось так проходять наші будні дні. Коли у нас є вільний час, ми стараємося його проводити в місті, на природі, щоб собака могла розслабитися, поігратися, почувствувати єдність з господарем зі мною. Тому ми стараємося виїхати, де немає людей, провести добрий час, побігати, трошки потренуватися в незнакомій місцевості і хорошо провести для себе час.
Ксенія Переверзєва для Юг Today.